Сьогодні, сімнадцятого вересня, День рятівника України. Тому від всієї громади, від наших мешканців, особисто від себе, я хочу поздоровити наших рятівників, янголів-охоронців. Ці хлопці, які працюють на сьогодні, так було і завжди, але сьогодні військовий стан, дуже багато ризиків виникнення надзвичайних ситуацій не тільки від пожеж. Тому хлопці працюють на високому рівні, ми все бачимо. Хлопці працюють виснажливо, добросовісно, працюють там, де, можливо, можливо, не всі змогли би кожного дня робити цю справу, і, як я вважаю, практично це подвиг від людей. Велика вдячність від нас, від всіх їм. Я поздравляю, бажаю всім міцного здоров'я та перемоги. Перемоги в Україні, миру та добробуту.